Друзі, вітаю! До мене приїхав ще один інвертор. Це інвертор від фірми Foval, який був замовлений на Аліекспрес. Насправді я замовляв одразу два інвертори, але прийшов спочатку один на 2200 Вт і зараз на 1700 Вт. А сьогодні ми будемо його перевіряти, розпакуємо, подивимось на нього. Оскільки осцилографа в мене нема, візьмемо паяльник та перевіримо його синусоїду. Ну що ж, давайте подивимось, що це в нас такий за інвертор і скільки він зможе нам видати, яку потужність. Цей інвертор їхав в Бучу більше місяця. Забирав я його на новій пошті. Коштував він спочатку, ви зараз побачите ціну, скільки він коштував, а потім продавець став дуже хитрим, дуже жадним і підвищив так ціну. Так, відкриваємо. Відкриваємо, бачимо. Угу, дивіться прикол який. А у нас краби наші, <clears throat> провода, вони отак от розмотані були. Можливо, це в дорозі воно відкрилось, а можливо, хтось уже сюди лазив. Сказати тяжко. Так. Адаптер від прикурювача начебто ніхто не відкривав. Дивимось сам інвертор. А, чекайте, це у нас інвертор на 1500 Вт. І 750 у нього буде номінально. У нас написано, що це інвертор Foval, що в нас 3,1 ампери на USB, яких 2. Що у нас чиста синусоїда, правильна розетка, яку я дуже люблю. Ага, дивіться, він був ввімкнений. Можливо, дійсно хтось сюди лазив своїми руками на пошті десь або на митниці. У нас є вольтметр, дуже зручно, два USB. Перевіряв я ці USB в інверторі на 2 кВт, вони працюють. Тут теж ми це все перевіримо. Так, ну що, давайте під'єднаємо клеми. Ще у нас ось така інструкція в комплекті на англійській мові. Дивіться, яка попалась шайба. Бачите? Одна нормальна, а одна така собі. Прикол. Я ще такого не бачив. Давайте для початку спробуємо під'єднати до такого акумулятору з мопеда. Це 12 вольт 2,3 ампери. О, іскра була така добра. Паяльник зовсім не гуде. У нас просіла напруга 12,1.
Все у нас тихо. Приніс акумулятор від Chery Tiggo 4. Давайте підключимо крокодили. Так, підключили акумулятор. Вольтметр самого інвертору показує нам 12,7. Давайте подивимося, скільки нам покаже мультиметр. Мультиметр нам показує 12,55. Добре, давайте почнемо з USB-шок. Для того, щоб працювали USB, можна не включати сам інвертор. Так воно і є. Ми під'єднали тестер. І ось ми бачимо, що у нас напруга є, а сам інвертор вимкнутий. Добре. Включаємо спочатку на 1 ампер навантаження. Так, і дивимось, що в нас напруга 4,78, 4,8 і 1 ампер. Давайте дамо 2 ампери. 2 ампери, і у нас напруга 4,72 і 1,8 ампера навантаження. Давайте в інший USB підключимо те саме. Дивимось. Так, добре. І інший порт 2 ампери може видавати. Підключаємо телефон. Дивимось. 0,9 ампери. 0,9 ампери. Ну, 0,9 ампери він забирає. Давайте навантаження під'єднаємо на спочатку 1 ампер. І будемо спостерігати, що у нас буде відбуватися. Так, 0,9 ампери. Давайте поставимо тут 2 ампери навантаження і 0,9 у нас віддається. Ну, так, зараз 0. Це, мабуть, щось телефон там хоче швидку зарядку підключити і у нас такі перемикання йдуть. Коротше, у нас 0,9 ампера на телефон уходить і 2 ампери на навантаження. І у нас виходить, що 2,9, десь 2,8 ампери у нас на два порти виходять. Це дуже добре. Включаємо. 0,67 ампера цей інвертор споживає в простої. Нормально. Дивіться, у мене є фен, він на 1800 Вт. І давайте спробуємо заживити цей фен суто для перевірки. Чи буде це все працювати у нас? Так. Вмикаємо інвертор, вмикаємо фен. Ага, фен не хоче стартувати, дивіться.
Ага, не працює фен, уявіть. От він починає шуміти трохи. А ну, давайте його підключимо до 220, просто в розетку. Так, від розетки він працює. Ага, ну значить, що нам не вистачає потужності. Інвертор, скоріше за все. Так, давайте ще раз. Так, просто не вмикається мотор. Не тягне, не тягне цей інвертор фен. Добре. Давайте спробуємо ще щось під'єднати. Давайте, добре, в мене є дуйка. Так, дуйка, ось часткова потужність. У нас 1 кВт, номінальна 2 кВт. Це для такого інвертора дуже забагато, у нього 1500 Вт. Ну, спробуємо, давайте на першій потужності, чи вивезе він. Попередній на 2 кВт він вивозив, а цей, дивимось. Працює, працює. А ну чи гріє? Треба почекати, доки прогріється. Так, пішло тепло. На першій передачі працює. Давайте на другу. Виключаємо повністю, включаємо. Так. І на другій працює. І теж гаряче повітря вже йде. Напруга 10,6 на акумуляторі. Я вимикаю, щоб не вбити акумулятор. Ну добре, слухайте. Прикол. Працює. Ледве-ледве відчувається, що корпус нагрівся. Дроти нормально. Давайте спробуємо під'єднати холодильник. Холодильник Indesit. Підключаємо до акумулятору. Включаємо холодильник. Давайте відкриємо, щоб все було чесно. Ні. Ні, не працює холодильник. Давайте ще раз. Все ж чітко у нас. Захист, скоріш за все, спрацював, але він не пищить, не показує, що у нас помилка, нічого не показує. Окей, а якщо підключимо холодильник від мережі? Так, працює.
Не вистачає потужності цього інвертору, щоб підключити холодильник. Мені в коментарях писали, що хтось підключав монітор до інвертору Foval і монітор не хотів працювати. Давайте перевіримо це на старенькому моніторі, який у мене є. Ох, яка іскра. Це монітор від LG. Так, дивимось. Підключаємо і включаємо. Так, логотип бачите? Ну, працює якби. Все нормально. Все штатно. Ось, відкриваємо YouTube. Все нормально. Все ок. Ну, якби питань нема. Виключаємо. Хоп, монітор виключився. Давайте подивимось, яка у нас напруга буде на виході з розетки. Так. Напруга 226 вольт. Давайте підключимо якесь невеличке навантаження. Дивимось. 223 вольти. Ну, майже нічого не змінилося. А давайте підключимо щось більш потужне. Наприклад, хай це буде дуйка. Підключаємо. Так, включаємо на першу швидкість, щоб було видно так. Включаємо. Дивіться, напруга в нормі 220 вольт, 200, трошки падає. 212, 210, 209. Ну добре, не буду мучити акумулятор, але бачите, напруга падає при тривалому навантаженні. Вимикаємо, і напруга піднялася. Хочу показати, що буде відбуватися, якщо потужності акумулятора буде недостатньо. Вмикаємо інвертор. Бачимо, у нас 12,6, але це нічого не значить, тому що цей акумулятор вбитий, в нього немає ємності майже. Дивіться, включаємо дуйку і дивіться, що відбувається. Бачите? Просідає напруга, він намагається запустити, загорається червоний індикатор і все. А давайте дізнаємось, яка вага цього інвертору. І вага в нього 808 грамів. Ну що, друзі, ви самі бачили, на що спроможний цей інвертор. В нього не вистачає потужності, щоб запустити холодильник, щоб запустити фен на 1800 Вт.
Але він зміг запустити потужну дуйку. Мені в коментарях писали, що в когось інвертор цієї фірми не зміг включити, запустити монітор. Монітор працює. Підключивши до цього інвертору паяльник, я не чув ніяких сторонніх звуків, при цьому паяльник працював, і це нам вказує на те, що синусоїда у нас правильна. Цей інвертор на 1500 Вт, але 1500 Вт він може видавати короткочасно, а на постійній основі він може працювати з потужністю не більше як 750 Вт. Також мене запитували за вентилятор, коли він починає працювати. Я скажу так, що при короткочасних навантаженнях він не вмикається. І він має включатись пізніше, коли вже навантаження буде досить суттєве і будуть вже нагріватись деталі всередині. В цілому інвертор досить непоганий, я його можу радити. В ньому є ще вольтметр, який показує вхідну напругу акумулятору, але майте на увазі, що він трошки підвищує показники. Можливо, хто знає, можна відрегулювати, там, скоріш за все, є регулювання індикації вольтметра. Не вистачає трохи ще одного вольтметра, який буде показувати вихідну напругу цього інвертора. Дуже добре, що тут є два USB, вони приблизно 3,1 ампера видають, швидкої зарядки тут немає. Мені сподобався цей інвертор, можу його радити. Але майте на увазі, що якщо у вас навантаження буде постійне десь ватт 700, може 600, то можливо краще брати інвертор уже, на якому буде написано 2200 Вт, і він буде менше грітися, а значить довше буде працювати. І якщо вас зацікавив цей інвертор, посилання будуть в описі під відео. А на цьому все, друзі, обов'язково підтримайте україномовний контент, поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар. Всім до нових зустрічей та мирного неба!